У нас восьме травня, день е, пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. І саме про це ми сьогодні і розмовляємо.
І будемо говорити, розкопувати історичні таємниці, докопуватися до правди і не вірити тим наративам, якими нас годували дуже багато десятиліть. Тому сьогодні до нашої студії ми запросили Сергія Білівненка, кандидата історичних наук, доцента з Запорізького національного університету. Дуже радо вітаємо вас в нашій студії.
Вітаю.
Перше питання, тому що це нагальне, як оговтується університет після нещодавних прильотів. Знаємо, що влучив ворожий дрон у вашій будівлі. Вже все встигли прибрати, як взагалі наслідки?
Ну, процес триває, це перекликається якраз із Другою світовою війною, тому що дрон, який влучив на територію університету, пошкодив і будівлі, які страждали і в період Другої світової війни. А там поруч знаходиться корпус третій Запорізького національного університету, і прильот був, ну, в дворі саме цього корпусу, це жіноча гімназія дореволюційна, і поруч знаходиться другий корпус Запорізької політехніки. Так ось, під час Другої світової війни в цих корпусах знаходилися якраз штаби армій протиборчих сторін, як радянської армії, так і знаходилися німецької армії, які були. Там бував, як це не сумно, і Адольф Гітлер під час своїх відвідувань Запоріжжя, якраз він в цих корпусах бував. Ну, на щастя, пошкодження в основному стосуються вікон, дверей, інфраструктурних певних речей, але, на щастя, стіни і дах в цілому в порядку. Тому університет зараз вигрібає, вставляє вікна, тобто після цих всіх речей, так, і гуртожиток також третій постраждав у нас, мобілізувалися студенти, викладачі, тоді ж на ранок вийшли, прибиралися спільними зусиллями, намагалися ліквідувати ці наслідки.
Ми затронули не дискусійну тему сьогодні, але говоримо про те, що е, український народ мав дуже вагомий, як Юра, ресурс або вплив, внесок в, при другій, в Другій світовій війні з тридцять дев'ятого по сорок п'ятий роки, і що не Радянський Союз переміг, і що дуже багато саме українців, по-перше, вони і очолювали, і в генералітеті були дуже багато українців на той момент в радянській армії, так.
Внесок і майже в усіх арміях дуже великий відсоток був, і в, раді...
Угу.
в Червоній армії був великий відсоток українців.
Яка роль взагалі українського народу в цій перемозі над нацистами тридцять дев'ятого сорок п'ятого років?
Ну, треба визначитися з тим, що роль будь-якого народу трагічна в будь-якій війні. І українська, так як Україна була бездержавною на той момент нацією, також дуже трагічна в цьому плані. Війна ж розпочалася в тридцять дев'ятому році, і коли ми згадуємо про перемогу Радянського Союзу і союзників над нацистською Німеччиною, яка закінчилась підписанням капітуляції восьмого травня, то треба згадати тридцять дев'ятий рік, а де декілька сотень тисяч українців прийняли вже участь в боях проти нацистів, які наступали на Річ Посполиту, на Польщу. Українці Західної України вже тоді, знову ж як частина Західної України, окупованої поляками, вступили в бої, і були також абсолютно різні історії. А як українці намагалися і воювати чесно проти нацистів, так і були ті, хто не сприймав польську державу як свою власну державу, які були в ОУН або просто не підтримували, пам'ятали пацифікацію. Тобто з самого початку, з тридцять дев'ятого року, українці, власне, вступили. І ще на початку війни, і ще до, власне, вторгнення в Польщу, не забуваємо про Чехословаччину, яка була анексована, розділена німцями, угорцями, в тому числі і поляками. І було проголошено вперше після Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять другого років першу українську державу Карпатська Україна. І вона була розчавлена угорцями, союзниками нацистів, в тому числі в цьому приймали участь і сусідні держави, в тому числі і поляки, і інші. А тобто з самого початку доля була дуже гірка. Тому, коли ми говоримо про українців, які співробітничали з різними протиборчими сторонами, починаючи від нацистів і закінчуючи радянськими, американськими, там, британськими, польськими військами, треба розуміти весь трагізм розділеної нації. Але Українська Радянська Соціалістична Республіка таки існувала, і це було, хоча і квазідержава, але наслідком боротьби, от те, що я згадував, Української революції. Радянський Союз не міг просто так, як інші а, малочисельні чи навіть великі народи, як татари, так і інші, проголосити просто автономію. А це була ціла соціалістична республіка, тому що була Українська Народна Республіка і боролися за це. І українці, які пережили Голодомор, пережили розстріляне відродження, знищення інтелігенції, пережили русифікацію через відміну навчання, так, неіснування своєї армії, а на початок війни опинилися в трагічному становищі. В тому числі ті західноукраїнські вояків в складі польської держави боролися вже проти радянських військ, які наступали як союзники нацистської Німеччини. І вже вони боролися із такими ж українцями, які е, були в Радянському Союзі.
Ну, були на боці Радянського Союзу в армії в цій червоній.
Тобто е, вже тоді почалися бої між етнічними українцями. І не лише політичними. Ми ж розуміємо, що українська нація в двадцятому столітті вже як політична нація складається. І за своїм походженням люди були, там могли бути і польською, і угорською, той же Андрей Шептицький, і інші люди, які мали коріння е, декількох за етнічною приналежністю, вони могли навіть визначатися, так? Рідний брат Андрея Шептицького був польським генералом, от, і він польську ідентичність прийняв. Тому ці трагічні речі призвели до того, що українці в складі різних армій, а в складі різних угруповань, і лише деякі е, частини українського суспільства, ті, які сформували Організацію українських націоналістів, Українську повстанську армію, боролися саме за незалежність України. Більшість же, і це в тому числі визнають і представники УПА, ОУН, а більшість все-таки в перемогу над нацизмом саме внесли воїни радянської армії. Тобто все-таки це були українці, які були у складі е, радянської армії. Вони були просто чисельно більше, так? І під командуванням офіцерів, інших е, е, командирів, так, вони діяли у складі, звісно, радянської армії. Чи було це для українців е, трагедією? Звісно, але було і славною історією. Ви згадували попередньо в ефірі представників українського народу, які відзначилися в тих боях. Такі ж були і в складі і американської армії, такі ж були в складі і війська польського, інших з'єднань, які були. Тобто українці, враховуючи те, що вся абсолютно територія сучасної України була в зоні бойових дій, так, жодної ділянки не було не задіяно, було повністю окуповано, потім бої проходили з, з різним...
Ну, активні бойові дії проходили всією Україною.
Так, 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 так.
Спочатку в один бік, потім в інший бік, тому тут всі шість років.
Так, абсолютно. Війна йшла всі шість років на території України, активні бойові дії, особливо е, найбільші, так, інтенсивність боїв це був сорок перший, а потім сорок третій роки, хоча й сорок другий також, це і Керченська, і Харківська операція, Харків, який туди, туди взяли. І трагедія полягала в тому, що е, українці, мабуть, найбільше віддали мобілізованих, те, що згадували, особливо в сорок третьому році, тобто сорок перший рік, швидка окупація України, багато військовополонених, українців етнічних, дуже багато загинуло в так званих ямах, Хорольська яма, Уманська там яма, це були яри, де навколо були колючий дріт, охорона, і в таких нелюдських умовах ці полонені перебували по кілька місяців. Голод, холод, смерть була однозначна. Концтабори, остарбайтерство, тобто вивіз на підневільні роботи, але також евакуація різноманітних підприємств, установ, тобто економіка, по суті, впала. Чоловіче населення зникло дуже багато.
Питання.
Так.
Вивезли дуже багато підприємств. Вони ж, ну ми вже так проговорили з Юрою трошечки, вони ж не повернулися назад.
Угу. Частково була релокація. Більшість заводів, які вивозилися, встигли, особливо так, що ми про Запоріжжя теж саме говоримо, а коли нацисти досить швидко окупували правий берег, то бої в сорок першому році тривали ще пару місяців, поки нацисти не перетнули Дніпро і не окупували далі територію Запоріжжя.
Угу.
За цей час вивозили багато різноманітного устаткування. І більшість, звісно, залишилася на території Російської Федерації, там, де воно було релоковано, так, і там на їх основі виникають нові заводи, підприємства. Але частина при відродженні в сорок четвертому, сорок п'ятому роках, там сорок шостий поверталася. Плюс уже після окупації радянської армії європейських країн, Німеччини, то устаткування певне привозилося сюди на Мотор Січі, там до останнього з гордістю показували обладнання, яке було вивезено із окупованої Німеччини. Воно працювало вже в дві тисячі десятих роках, продовжило працювати на тій же Мотор Січі. Але не тільки з Німеччини, да, це ж от просто про трофеї, про ці всі речі. У нас таке уявлення, там німці наші були там з дитинства, да? Але це була боротьба всієї Європи і переходи одних держав з одного боку на інший бік, наприклад, та ж сама Болгарія, яка як союзниця нацистської Німеччини, і повертаючись до нашої області, у нас проживало в Приазов'ї величезна кількість болгар, їх не брали в діючу радянську армію, їх вважали потенційними колаборантами, що вони можуть зрадити.
Угу.
А потім Болгарія, після того, як радянська армія підходить до кордонів, проголошує війну нацистській Німеччині, да? Тобто змінює ось таке, такий стан речей.
Абсолютно вектор політичний.
А, так, але ну, це, це політики, да, приймають рішення, а для простих людей це трагедія однозначна. І для людини, яка, наприклад, починає війну в тридцять дев'ятому році, як у складі війська польського, його беруть, можливо, там в полон, або відпускають, він стає на окупованій території Західної України совєтами, як говорили, да, він стає громадянином Радянського Союзу, його могли тоді забрати в радянську армію. В сорок першому він воює вже проти нацистів, його знов беруть, можливо, в полон, так, там швидко, знов відпускають, і він вже не знає, в УПА йти, в, куди йому далі рухатися.
І ця е, трагедія українського народу плюс поєднувалася іще ж із боротьбою а, із тими ж поляками, да, так звана Волинська трагедія, де м, партизанське угруповання поляків та українців боролися між собою. Плюс треба розуміти травму окупованих територій, коли жінки, які позалишалися, та й чоловіки, і діти на окупованій території, вони також не знали про своє майбутнє, так, не розумілися, що буде з ними. Не було ж цих засобів комунікації, які на сьогодні. А знищення, одна з найбільших трагедій, я вважаю, що теж українського народу, це і знищення єврейського населення повністю на території України, хоча була частина евакуйована, а так особливо західні регіони, центральні, а і у нас з Запоріжжя евакуювалися там до Бердянська, до Маріуполя, і там вже були багато загиблих, знищених. Тобто українська нація втратила таку величезну її складову, як саме представники цієї культури ідиш, єврейської культури, який безцінний внесок привнесли в українську. Тобто трагедія була неймовірна, але і внесок, а військовий, людський ресурс, який забезпечував боротьбу з нацизмом, також величезний. А всі ресурси були людські в основному направлені, особливо там після сорок третього року, на боротьбу. А, і з одного боку, так, це ті українські солдати, які і загинули при форсуванні Дніпра, потім при купі операцій по звільненню правобережжя, Галичини, потім а, по звільненню європейських країн чи захопленню, да, дивлячись, як ми це розглядаємо, а, то дійсно велика частка українців була. Але це і велике психологічне страждання. Так? Ми зараз говоримо про те, що ці солдати, це молоді юнаки в основному були там до сорока років тоді в основному, там багатьох призивали двадцятих, двадцять першого року народження, і в населених пунктах України в живих таких позалишалося одиниці. Це були молоді, ненавчені хлопці, які в боях гинули, виживали старші найчастіше, в них більше досвіду, так, у них сім'ї було за що, так, ж, ж, до виживання і все.
Більше досвіду, можливо. Прагнення до виживання більше.
Тобто, а знищення молоді було колосальне. Угу.
Слухайте, ну можна тут вас слухати і слухати, навіть не перебиваємо.
Так.
Але трошки часу ще залишилось. Запоріжжя, Запорізька область, яка найбільша втрата, окрім, окрім того, ми розуміємо, що було дуже знищено народів, людей, воїнів, солдатів.
Угу. Угу.
Все горіло, палало, ми ж втратили історичні пам'ятки, архітектурні споруди. От Запоріжжя, Запорізька область, що найбільше, яка втрата, на вашу думку, відбулася в ці роки?
Ну, дійсно, ви праві, це населення, в першу чергу, це люди, це не населення, да? Це, це люди зі своїми страхами, болями, із прагненнями, мріями. Це найбільша втрата була. А в економічному плані це зруйноване Промислове Запоріжжя. На той момент це було а, така вітрина Радянського Союзу, Дніпрогес, який підривали, спочатку підірвали радянські війська при відступі, а потім нацисти його відбудували за допомогою і знову ж українського також населення, а потім при відступі нацисти вже підірвали. То Дніпровський гідровузол а, із а, величезними заводами, які тут існували, а, той же самий Запоріжсталь сучасний, інші заводи, які були. Тобто в промисловому плані якраз руйнування от Дніпровського цього комплексу цілого нашого, руйнування всіх будівель, які були, тобто забудова тридцятих років, яка була ну, кінця двадцятих, тридцятих років, створення соцміста, яке відповідало там європейським зразкам за а, стилем Баухаус і іншими речами, які ставили Запоріжжя а, на один щабель із модерними європейськими містами. Те, що як це робила радянська влада, то інше питання, да? Через голодомор, репресії, інші речі, а вони не могли це нормально робити, але модернізували. І ця модернізація якраз була зупинена нацистською навалою, коли вони все це понищили при відступі, вивезенню. Тобто я вважаю, що в цьому плані це комплексно от якраз нове оце соцмісто і вся промисловість, яка з цим була пов'язана, ну і людський ресурс, так, які інженери, так, і інші.
Дуже важливий, да. Ви проводите історичні якісь паралелі, те, що було за Другої часової е, світової війни, і зараз те, що в нас відбувається, що повторюється? Ну, такі явні якісь, можливо, моменти.
Ну, війни, вони технологічно, можливо, різні, так, а за людським сприйняттям, мабуть, це завжди кров, біль, вбивства, насилля і тут і психологічний фактор, да, про тих інших молодих людей, які окупували і ту ж саму Німеччину, і Угорщину, в тому числі і а, вчиняли злочини, які ми говоримо про радянську о, о, якби, армію, але розуміємо, що це проти мирного населення робили в тому числі і ті ж самі українці, так? І потім, повертаючись після цієї травми, що там у них відбувалося. Але я, мабуть, говорив би про те, що завжди генерали, так, воєначальники живуть минулими війнами. Вони готуються до минулої війни. Досвід минулої війни, а найбільша це була Друга світова війна, вони переносили на те, що буде далі, так, на сьогодення.
На сьогодення, так?
І готувалися до такої війни з танковими проривами, там, з іншими речами. А сучасна війна на першому етапі показала, що там дрони, безпілотники, всі ці інші речі, вони більше мають значення, чим кількість танків, а, чим е, кількість людей, але ідеологічна річ також працює. Так? Чому Радянський Союз зміг вистояти, на відміну від там, Франції, да, інших речей? А, тому що, незважаючи на от, всі негаразди Радянського Союзу, так, і репресії, голодомор, і інші речі, ідеологічна річ у них дуже працювала. Да? Оце накачування ідеологічне, все це працювало. І в росіяни зараз використовують цей досвід. Да? Якщо ми говоримо про Радянський Союз і аналогії з Радянським Союзом. А в українців іде от, як і тоді, поєднання свого бачення. Так? Боротьба за свободу йде в першу чергу. От навіть уже зараз звучить, як і тоді, державність на другому місці. Да? Свобода, волевиявлення, захист своєї рідної землі, от в першу чергу, себе, сім'ї. Це те, що дозволяло і українцям в Другу світову війну не з'їхати з глузду, да, і не кинути зброю, і продовжити воювати. Да? Я, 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 та, так, так.
Ну, і була мотивація, за що ти борешся, тому що воювати там за політику, умовно кажучи, ну це, це да, такі химерні мотивації.
Ну, за Сталіна, да, ну, тобто, ні, якісь, якісь речі, да, це ж в фільмах там показують за родину, за Сталіна.
Звичайно.
Воювали за родину, так, так, щоб, щоб вижити і всі ці речі.
За себе, за свою дружину, за свою землю, за свій будинок, за, за місто.
І тому от зараз, коли ми про це говоримо, то, ну, дійсно такі речі є. Але от, ну, такі, якщо якісь схематичні епізодики так брати, то, наприклад, от те, чого не було, наприклад, до Другої світової, а зараз використовується. От коли Рейхстаг взяли, то обмалювали там за Київ, там за, за інше, типу мстилися, да?
Угу, угу.
Угу.
А подивіться, зараз е, наші воїни, так само на, от в Києві виставка, да, знищеної техніки, так само за Пологи, за Оріхів, за Енергодар пишуть.
Надписи, да? Угу.
Тобто е, такі певні речі. Назви, які використовують там рашисти, да, ми їх називаємо, е, вони там по відношенню, ну, аргументація взагалі була в росіян, що там денацифікація.
Угу.
Тобто ці всі м, постійні алюзії з Другою світовою війною, да, там, можем, воно ж почалося в них і зможемо повторити, да, ви ж? А,
Так.
Угу, угу.
тобто, якщо а, так, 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 то, то в них оці всі речі, які працюють, тобто вони оцю всю свою побєдобєсія, так, знову ж перенесли через вісімдесят, ну,
Якщо в нас ніколи знову, то в них, да, можемо повторити.
Тобто за
там сімдесят
Головне, що в них це працює.
вісімдесят, за вісімдесят років в головах
років, да, от,
вісімдесят років це
нічого не змінилося.
і, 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 в, і в них воно так, це насправді працює, на жаль.
працює, да. Це жахливо.
От, а в нас же, ну, використання певних речей, так, які були притаманні. Ну, на території Запорізької області буває, що окопи, які от фортифікації, прямо на тих місцях, де були.
Угу.
Друга світова війна, ну, це логікою військових дій пояснюється. Висоти захищати треба, там інші речі. А от якісь такі прямі речі, ну, мабуть, уже ні. Так? Час технологічно все це минуло, але дуже багато, до речі, пішло воювати тих же реконструкторів, да, от які е, Не могли завершити ту війну. Вони були там нащадками, внуками, які займалися реконструкцією, форма і все інше, і потім вони пішли воювати з одного, з іншого боку, так, в всіх цих речах. Ну, інші речі, які якраз загалом характеризують воєнні дії на території України, це дійсно апеляція до тієї війни, так, що...
Ну, все ж таки, живуть по тим, цим минулим часом, хоча
Ну, так.
Так, так, так.
треба думати на майбутнє. На жаль, час дуже швидко плине. Будемо сподіватися на нашу найшвидкішу перемогу і те, що Запоріжжя відновиться, і вся наша країна буде відновлюватися, розквітати. Сергій Білівненко, кандидат історичних наук, доцент Запорізького національного університету, був гостем нашої студії.